Що стосується спроможностей, так, на початку повномасштабного вторгнення вони цілком серйозно планували висадку морського десанту, завели для цього в акваторію Чорного моря додатково шість великих десантних кораблів. І в такий спосіб вони намагалися підготуватися до цієї операції. Висадка морського десанту – це одна з найскладніших взагалі морських операцій по типу. Але у неї є кілька нюансів, і основний з них той, через який він і не відбувся фактично тоді. Це, це зустрічність. Тобто ця операція не є самостійним типом операції. Вона є складовою загальновійськової операції, як правило. І для того, щоб висаджувати морський десант, ви маєте мати серйозний успіх суходолу. Тому о, в цьому випадку, звісно, в першу чергу треба дивитися на лінію фронту, як там будуть розвиватися події. Проте з того моменту, окрім того, що вони е, втратили свої десантні спроможності, нагадую, що е, п'ять одиниць було знищено фактично, е, така ж кількість е, перебуває в неробочому стані, ну і, відповідно, е, десантні спроможності росіян були суттєво знижені. Окрім цього, з того моменту у нас достало, е, у нас е, збільшилися е, наші спроможності саме до відбиття можливих атак з моря за рахунок берегових ракетно-артилерійських військ військово-морських сил. Тобто, окрім того, що треба мати успіх на суходолі, окрім того, що вони втратили десантні спроможності, є ще і небезпека, яка не дозволить їм, в принципі, підійти до нашого узбережжя. Тому тут треба в першу чергу дивитися на лінію бойового зіткнення.